Голова Чернігівської міської військової адміністрації, який став переможцем в журналістській антипремії «Чернігівський будяк» як найбільш закритий для спілкування зі ЗМІ чиновник, сьогодні фігурує в скандалі, пов'язаному з можливою спробою тиску на ЗМІ. Дмитро Брижинський звернувся із запитом до Інституту масової інформації, аби дізнатися, які ЗМІ та в якій кількості взяли участь в голосуванні. Зазначимо, воно було анонімним.
Дуже дивна поведінка військової адміністрації, оскільки вони є суб'єктом владних повноважень, і закон про доступ до публічної інформації, на який вони посилаються, не передбачає, що суб'єкт владних повноважень може надсилати для громадської організації, наприклад, інформаційний запит. Це працює зовсім навпаки.
В своєму запиті Дмитро Брижинський просив Інститут масової інформації надати точну кількість журналістів від кожного ЗМІ, які взяли участь в опитуванні, кількісні результати їхнього голосування стосовно співпраці з начальником Чернігівської М В А, кількість журналістів, яким було відмовлено в співпраці з вказівкою на ЗМІ, та кількість журналістів, які не зверталися із запитом до нього, також із вказівкою на ЗМІ.
Ми, як громадська організація, взагалі не зобов'язані, згідно знову ж таки закону про доступ до публічної інформації, надавати інформацію на будь-який інформаційний запит, оскільки ми не є органом влади і не є монополі... і не займаємо монопольне становище на ринку.
Опитування було анонімним, і хоча Інститут масової інформації має дані про те, хто з журналістів як голосував, військовій адміністрації він їх не надаватиме. На думку Павла Пущенка, ця інформація, навіть без розголошення персональних даних, може бути використана для тиску на ЗМІ.
Це дані, які дозволять, ну, умовно кажучи, вирахувати так, як яка редакція ставиться до е, пана Брижинського. На мій погляд, так? Тобто, і це вже можна розцінювати як спроба тиску на журналістів.
В коментарі нашому телеканалу мету свого запиту до громадської організації Дмитро Брижинський пояснив так.
Для того, щоб покращити якусь роботу, тому що я там побачив, що якісь журналісти висловили, що ми з кимось там не спілкуємося, не даємо інформацію. Тобто є якісь, напевно, можуть виникати сумніви щодо об'єктивності цього опитування.
Нагадаємо, антипремія «Чернігівський будяк» організована хабом «Медіабаза», який працює за підтримки Інституту масової інформації. В результаті опитування представників місцевих ЗМІ, проголосувати міг кожен бажаючий, було визначено місцевих посадовців і депутатів, які найменш відкриті для спілкування та відверто порушують права медійників. Так, більш ніж дев'ятнадцять відсотків представників ЗМІ Чернігова зазначили, що Дмитро Брижинський ніколи не йде на контакт, двадцять вісім відсотків – що інколи. В анкетуванні взяли участь журналісти з дев'яти різних ЗМІ нашого регіону.